Привіт усім і вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви слідкуєте за моїми оглядами Аколіту, ви знаєте, що я досить відверто висловлююсь щодо цього шоу, його переваг. Ні, ну чого ви ржете? Ну, там в темноті, в п'ятій серії була непогана хореографія. І багатьох-багатьох недоліків. Ну і всього, що було між ними. І ось сьогодні в мене є новина, яка, ну, мене не надто здивувала, а є люди, яких прямо сильно-сильно засмутила. Аколіт офіційно скасували після першого сезону. І люди у Твіттері в істериці. Про це сьогодні і поговоримо. А щоб нічого не пропустити, підпишись на мій канал, став коментарі, пиши лайки, а ми пішли оглядати цей чудовий признак того, що у Діснея є хоча б радіозв'язок із землею. Так що ж у нас сталося? Так, ви все правильно почули, попри змішані, і я зараз не жартую, реакції, так званий різноманітний і інклюзивний підхід, який намагалися просувати Lucasfilm та Дісней, Аколіт не повернеться для другого сезону. І я хочу одразу сказати, що все одно закінчу огляди 7 і 8 епізоду першого сезону, як і обіцяла. Власне, як і цілого сезону в окремому епізоді. Що ж пішло не так? Я перерахую те, про що кричали увесь голос купа оглядачів, включаючи мене. Перше. Підхід авторів. Автор Леслі Хедлен сама говорила, що вони ставлять на перше місце різноманіття перед історією і сторітелингом. В результаті історія просто непродумана і дуже-дуже нудна. Друге – це головна акторка. Вона наполягає на тому, що це глядачі винуваті в тому, що серіал провалився. Не просто глядачі, а криклива меншість. Так що я вас вітаю, якщо ви дивитесь і посміхаєтесь, а не обливаєтесь сльозами і б'єтесь головою об стіл через закриття серіалу. Ви криклива та нетолерантна меншість, на думку Аманди Стенберг. Акторка, як могла, голосно говорила про те, що вона і темношкіра, і небінарна, і це дуже важливо. Мені дуже цікаво, чому, якщо чесно. Бо мені, як глядачу «Зоряних воєн», глибоко пофігу, якого кольору в неї шкіра і ким вона себе відчуває не у фільмі. А вам? Вона дійшла до того, що виклала музичне відео в Інстаграм. Воно і досі там є, можете подивитися, в якому наїхала на пресу, незрозуміло за що, і на фанатів, гадів і гадостей, як ми. Поки я довго і нудно монтувала це відео, вийшла ще одна новина з Амандлою Стенберг. Вона грозить Діснею судом, адже вважає, що їй по контракту положений другий сезон, і почала при цьому розігрувати карту раси і своєї небінарності. Третє – це інші актори і що вони казали про серіал. Ну, наприклад, Джедай Дружманчик, про те, що Енакін взірвав зірку смерті.
Я не буду приводити інші цитати, ну це такий збірний образ. Четверте. Спроба ігнорування основної аудиторії. Автори сильно старались притягти нову аудиторію, тому що основна аудиторія «Зоряних воєн» – це дорослі білошкірі чоловіки. А це, типу, не камільфо. І вони вирішили додати трошки жіночого романчику. Не знаю, що сказати, якщо чесно, це просто жах. І п'яте. Просто ігнорування бази і основ сторітелингу. Тут без коментарів. Дивіться детальні розбори або скоро загальне відео по сезону, там я це все дуже-дуже детально розбираю і розповідаю. І шосте. Битва Діснея і Лукасфільм. Дісней відмінив всі шоу спін-оффи до Аколіту, а зараз йдуть розмови про видалення його із Disney Plus взагалі. У відповідь Кейтлін Кеннеді, голова Лукасфільму, погрожує зупинити три кінопроекти у розробці по «Зоряним війнам», включаючи «Мандалоріана» і фільм про Рей, що викликало ще більшу бурю всередині ради директорів і між Кеннеді та Бобом Айгером, головою Дісней, котрий і прийняв кінцеве рішення про відміну цього шедевру. Як на мене, це дуже хренова ідея воювати із власником компанії, котрою ти керуєш. А як ви думаєте, хто виграє цю битву? Дісней чи Лукасфільм? А ось і саме цікаве, нова рубрика на моєму каналі. Ми будемо дивитися Твіттер і реакцію глядачів на те, що відбувається. Я коли зайшла трошки раніше сьогодні, чесно кажучи, я трошки офігіла. Люди страждали через те, що аколіт відмінили. Аколіт дав цілісну історію свіжого нового лиходія. Ну, добре, що хоч свіжого. Але прикиньте, про ту, що вдали. Був канонічно точним і дав нам шлях до епохи Плегаса, яка могла призвести до появи Палпатіна на екрані. Розширення Всесвіту зоряних воєн потрібне. Ну, коротше, да, ми всі з вами дами сфени. Ну, тупі ми, якщо ви в курсі. Renew the Acolyte. Скасування Аколіту є ще одним прикладом токсичної ненависті в інтернеті. А шоу так і не було можливості дихнути. А половина людей, які його ненавидять, навіть не дивились жодного епізоду. Це не моя улюблена частина контенту «Зоряних воєн», але вона точно не заслуговує на те, щоб її припинили. Пігнали далі. Аколіт був скасований. Інсел виграв. Якщо ви не в курсі, хто такі інсели, то це чоловіки, які не можуть добитися інтимної близькості із жінкою. Це інсели. Не знаю, як це на себе приміряти, ну не суть. Не знаю, що вам сказати. Я навіть не знаю, як це коментувати, якщо чесно. Від аколіту підгоріло, прям підгоріло в thread, тобто в списку новин. Аколіт скасований, тому що інцели, я вже казала, хто це, не могли винести сексуальної чорної дівчини і сексуального азіата, які б мали злий, недобрий роман.
В темному лісі вечір світ гарячий на дівчину чекав.
Ну, коротше, ви зрозуміли, це мав бути темний роман, а ми скоти, я б сказала, гади. Вони скасували аколіт, тому що не могли витримати двох гарячих
В темному лісі
кольорових людей, які трималися за руки. Але я завжди буду пам'ятати. І бачите, я не жартувала, тут реально люди страждають. Скасування «Аколіту» – одне з найгірших рішень. Це був серіал, котрий нарешті підштовхував зоряні війни в нові напрямки і був налаштований на ще кращий другий сезон. Але купа дітей не змогла впоратися з цим, і тепер ми назавжди залишимося з тим самим. Ви зрозуміли, ви діти, ми діти, ну, коротше, інцели. Нагадування, що хореографія в «Аколіті» світловими мечами була найкращою за останнє десятиліття, одною з найкращих за останнє десятиліття. Це було дуже добре. Save the Acolyte, врятуйте Аколіта.
Fatality.
Чесно кажучи, після перегляду Твіттеру я трошечки в шоці. <laughs> Скільки є людей, які переживають за цей серіал. Хоча, з іншого боку, в мене таке враження, що ця сама більшість, яка не додивилась серіал і викликала його скасування, тому що, ну, давайте чесно, його відмінили саме тому, що його не дивилися. Це найменш переглядаємий серіал у історії «Зоряних воєн». А остання серія взагалі, ну, тобто це епік, це рекорд неперегляду «Зоряних воєн». Ця більшість не пише коментарі твіти. Ну, в мене таке враження. Ця більшість просто каже: супер, відмінили цю хрінь, не треба буде дивитися його ніде, не треба буде слухати про нього весь час. І тому виглядає на те, що незрозуміло з чого, незрозуміло, які хейтери там відмінили цей бідолашний, дуже крутий серіал, в якому все було дуже добре і була дуже гаряча темношкіра дівчина. Це не мої слова. Не ловіть мене на них. І дуже гарячий азіатський хлопець.
Думку мою про цього хлопця ви можете послухати в мене в детальних оглядах. Я не буду зараз її озвучувати. Чесно кажучи, мені вже отут це все. Я дуже-дуже, дуже щаслива, що Аколіта відмінили. Це моє приватне враження. Дайте знати в коментарях, що ви думаєте про скасування. Ви сподівалися на другий сезон, чи радієте, що все на кінець-то скінчилось. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і побачимося у наступному огляді.